Варіант домашньої ковбаси без спеціального обладнання, без всяких оболонок, ковбасних шприців, насадок на м'ясорубку чи таке інше. В цьому варіанті буде поєднання курятини, яка буде у вигляді купованого фаршу, та шматочок свинини, яку ми будемо просто нарізати. Ось таким чином. Курячого фарша у мене 700 грам, то свинини я порізала десь 300-350 грам. Поклала все в окрему посудину. Тепер додаю сіль. Із розрахунку 18-20 грамів на кілограм. У мене буде додавання нитрідної солі, значить, я поділила 10 грам звичайної і 10 грам нітридної. Це все тепер перемішую і десь на ніч буду залишати у холодильнику для просолу. Зранку достаю цей фарш і перекладаю все в одну посуду. Починаю додавати спеції: часник, чайну ложку повну і неповну чорного меленого перця, тоді грам 100 дуже крижаної води, от прям з морозилки. І починаю все ретельно перемішувати. Починаю навіть отак прям відбивати фарш, поки не вбереться вся вода і фарш не стане такий склеяний, такі, ви побачите, такі волокна будуть склеюватись між собою. Оце саме та консистенція, яка нам потрібна. Ось така вона виходить сировина. Бачите, все-все між собою склеюється. Далі беру звичайний рукав, відрізаю і починаю на нього викладати частину фарша. І ось таким чином формую саме ковбасу. Тобто товщину ви самі розраховуєте з того кілограма, що у вас є сировини, скільки буде у вас штук тих ковбасок. Сформували, тоді края зав'язали ниткою, якщо є капронова там, чи що там у вас є. Підтягнули отак от, ущільнили ковбаску саму. І вже будемо зав'язувати другий край нашого батона. Далі формуємо всю нашого батона. Далі формуємо інші батони, поки не скінчиться у нас той фарш. В мене вийшло 3 штуки.
Тепер треба їх підвісити прямо в кухні десь, на пару годинок. Всі пустоти, які ви побачите, можна зубочисткою отак от попроколювати. Тобто випустити повітря. Далі в аерогриль або духовку з конвекцією я кладу свої батони на 3 години при температурі 80 градусів. Після 3 годин отак виглядає ковбаса. Тепер треба її покласти в дуже холодну воду, десь на півгодинки. А тоді одразу в холодильник на ніч. На ранок давайте ж подивимось, що у нас вийшло. Ось так вона виглядає. А в розрізі вона дуже схожа на шинку. Щільна, не розлазиться, підходить на бутерброди, на те, щоб підсмажити. А до того ж вона дуже смачна. Робити її можна в різних варіаціях, з різним додаванням м'яса. Спробуйте і будете завжди мати натуральний смачний продукт під рукою.